Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Ну і слава моїй Лесі Петрівні. Каже, Шелудько, щось ти розслабився? Де риба, каже. Прийшлося дзвонити до свого дружбана, оказується, риба моя вже є. От, полетів і вийшло, що я тільки в 4:30 розпочав це все діяння. О, так що вже почистив, керхерочок в допомогу. І все-таки автомийкою набагато веселіше це все діло робити, чим по методиці там щіткою по металу. Ну, це якщо там одну рибину, там дві рибини, то півбіди. Ну, якщо чистити там 50 кг, то рекомендую, звісно, автомийкою, якщо є така можливість, тому що якщо ви серед двору таке будете чудо робити, як я роблю у себе там в забойному тому відділі, то весь двір засерете. От, тоді краще нагріть води, закип'ятити і заділати це все діло. От, ошпарить. От той метод мені більше сподобався. Тобто ошпарить кип'яточком, проливати і можна чистити хоч ложкою. От. Так що зараз ми що робимо? Ми відрізаємо щочки, тому що Шелудько, опа, рибу відрізає голови так, як для любимої тещі, щоб вона сильно там не наїлася юшки хорошої. То в голові там м'яса там взагалі немає. Я, звісно, шуткую, теща моя сама краща, то ми ці щічки потім обварюємо і м'ясо забираємо. От. А хто там казав, що Шелудько став євреєм, що почав різати хребти? Ну, якби це були по 20 кг або за десяток, то я б хребта, можливо, і не рубав би. А от з такої риби, по-перше, чому це роблю? Тому що легше набагато з нею працювати. Раз-раз і покрамсав, да і все. Тобто економлю свій час. Ну, а по кількості воно то не набагато там і виходить. Ще Леся Петрівна, коли робить в томаті консерву, то вона ті бере хребти ще й вирізає. Так що зараз у мене етап такий, я відрізаю ті штучки, ну а потім буду вже розрізати пополам і будемо крамсати, а вже Леся Петрівна потім буде відбирати, що буде йти на консерву, що буде йти на солену рибу, на того оселедця грьобаного. От.
Чого? Тому що ти побачила, що вони пишуть. Це ти не дивишся YouTube, так вони за того оселедця, що я товстолоба соляного назвав оселедцем, то вони мене чуть не повісили. Вони кажуть, ти що, придурок, ти зроби ще із щуки оселедця. Ну я і сказав, кажу, боже, люди добрі. Мені кажуть, щоб я ще зробив щуки оселедця, а люди пишуть, да, так класний оселедець із щуки, і чоловік там 20 написало. Тобто люди, ті, що там придираються до слів, вони ж дуже грамотні, вони рахують, що ну, оселедець – це безпосередньо у нас риба морська. А товстолоб є товстолоб. І вони відштовхуються від того, від різновиду риби. Ну а ми відштовхуємося від того, що це у нас все, що солене, як моя бабуся колись казала, піти і купити оселедця. Тобто ми купляли тоді або івасі колись були в нашому дитинстві, от, або обична сільотка. І то ми навіть ті самі івасі називали оселедцем. Тобто зараз я подбивав щічки, тут у мене всього-навсього 12 отаких голів. Сьогодні у нас всього-навсього вже наче трохи і розслабився, то я вже трохи забувся, як це діло робиться. От. Ну, 50 кг це не 80 і не 100, як Леся Петрівна хотіла. Ну, так що такий момент. Трошки я не так це все діло розпочав. Ну нічого. Як там кажуть, перший блинчик завжди кому. Поіздіваюся трошки над рибою. О. То я сікатором, я прошлий раз там лупашив, то сікатором, ну тим сікачом, чи як він там, як там люди його називають, вже навчився ними собачить. От. Ну, а потім будемо нарізати це все діло. Ще ж треба всередині тут порядки понаводити. Ой, хочу такого ножа якось купити, такого здорового сікача. Хочеться з нормального металу. Може хто дещо купляв толкове, а ну мені скажіть. Або мені треба подзвонити на майбутнє отому хлопчині, в якого я замовляв ножі. О, то ті, то може у них щось є таке толкове. Бо цей наче непоганий такий, але він сідає. Бистро сідає метал.
Ти ж сам казав, які ножики треба кожні там скільки то разів.
Ні, ну мусати то треба, тут питань не є. О, це я прошлий раз отак робив. От отак, о, точно. Скажуть, зараз пальця собі одрубаєш. О.
Я ж порозбираю їх пополам, то мені легше буде всередині це все діло чорненьке те повибирати, хоч я там вимивав, це саме більше мене вбиває, а це чорнота всередині у рибі. І одне вже сонце зайшло, вже нормальні люди в селі лягають спати. А то ми живемо наче по сільському, а спати лягаємо як у городі. Гелася Петрівна? До 12, пів першої, особливо коли прямі ефіри ще, да?
Да.
Так. Опа. І отак. І все. Клац. От. І зараз будемо нарубувати це все діло. Зараз трошки в мене вже тут є. Зразу всерединки це все діло по максимуму, що можна убрати, щоб Лесі Петрівні було легше з цим всім ділом воювати. Ось зараз тут вже частину риби я пересобачу. І Леся Петрівна буде її замачувати у нашій мойці, супермойці. Так. Воно якби кожен день, мабуть, рубав, то було б набагато професійніше це все діло. От, але в принципі, так, животик, як я кидаю все поки туди, да?
Да, я потім сама
О, а тоді вже Леся Петрівна там буде розбиратися. Віруха дивиться як кіно воно через стекло. Як батько тут рибу.
Вірусь, ви давайте йдіть вечерять і йдіть купатися.
Що, Надюшка приїхала вже? От. Ну, а батько зараз наказаний сьогодні.
Ми тут ще довго будемо.
Да. Та чого довго? Зараз туди-сюди. Де. Про те, що з хребтом воно нарізати важче, але зато вже не треба вирізати хребта з двох сторін. От. І, ну, реально мені сольона риба на кісточки більше подобається, ніж без кісточки. І хвостиці на обварку, да? Все, ну, така красота виходить. Так що вже повторюватись, мабуть, не буду по тому оселедцю. Вже, мабуть, весь YouTube знає цей простий рецепт. І я там перший раз натупив. Я сказав, Стакан сахару і пів стакана цукру. Чуєш? Ну, ті, хто в темі, ті поняли, що я хотів сказати, що сіль, да. І почали там, як завжди, умнічати, дехто там мені виписувати. Ну, але я думаю, хто схотів, та й написав. Я навіть написав в особисті людям. От. І по цьому простоцькому рецепту, в принципі, ми його також десь же взяли колись, хтось же нам його сказав. Ой, готуємо. Тож на літр води стакан цукру неповний на пальчик. А, стакан солі, так. Да. Бачиш, ну хотів завести в заблуждення обратно людей. От, а ти мене виправила. Стакан солі неповний на пальчик і стакан оцту неповний на палець 9% і пів стакана цукру. От, і таким чином варите маринад. Ну. Це на розрахунку на 2 кг риби. Тобто у нас вже маринад готовий. Риба ще не почищена була, а вже маринад, бачите, був готовий. Тож Леся Петрівна набагато швидше працює, чим працює Шелудько. От. А по рибі, по товстолобчику 17 грам солі на кілограм. Помили ви це все діло, приготували, пересолили. От, і накидали всього, що у вас є в цьому на кухні. Да і все. Заділали. У банки напхали, по столовій ложці олії намандючили, закрили кришкою, закатали і в автоклав засобачили. Ну і чим більша риба, тим довше тримаєте по часу. То ви вже самі виберете для себе той момент. Температура там 110-115, я думаю, по рибі можна і тримати там на протязі півгодинки, 45 хвилинок, тобто в залежності з хребтом, без хребта. От. Ну, чим довше будете тримати, тим буде воно умліє. Я, наприклад, навіть кістка, якщо вона там буде навіть м'яка, я її все одно не їм. О, тобто це залежить. Якщо люди хочуть їсти кістки, ну то це вже 13 питання. От. А я рахую, що от так. Так що от така у нас сьогодні історія. Нема курей, приходиться чистити рибу. Так що Шелудько. Я думаю, що курі, наче Наташа писала, бройлер буде десь на середину квітня. Я думаю, все-таки будемо чекати і будемо брати у свого вже постачальника, в того, в якого ми беремо постійно. О, чому так? Вже й хотіли ми в другому місці взяти, але все-таки вирішили не шукати і не брати. Ну, по-перше, вже коли в своєму житті ми попадали на такі моменти, то краще переждати, а гроші можна заробити і в іншому місці.
Ну, якраз тонну риби почищу. Дай зароблю. І все буде чинчинарем. Так що я вже бачу, Леся Петрівна, більш професійніше цим ділом вже займаюся. Бачиш, в принципі, тут всерединки в мене теж, да? По красоті. Першу, звісно, я так пересрав. Ну, але то таке. От. Хочеться за плеча рубати, ну боюся, що буде вилітати та риба аж на стекла туди. То у мене сидить тут директор, то буде мені риба. Я в прошлий раз як лупашив, як тебе не було, як ото було 82 кіла, я вже ту останню рибу, в мене вже руки відпадали, то я її отак клац, клац. Вона в мене тут літала по всьому столі. Так що отак. Так що без труда не витягнеш товстолоба з його тина. Ще до цю ще почищу, наверное, одну тобі вже можна буде заливати і промивати. Однесу тобі. Так що такі, друзяки, сільські будні.
Недільні.
Недільні, ну такі у нас і свята, і недільні, і в голові насрано. І день сьогодні виганяли. Василенко, як завжди, грішив. Серега. Взяли ми там машинку одну. Хлопцям зараз готуємо її на 420-й батальйон. Якщо все буде добре, то можливо завтра ми вирушимо з хлопцями на схід. І відвеземо автомобіль Льошки Капелюшного після ремонту. І, можливо, крутнемося до хлопців, заберемо потім ще один автомобіль на ремонт. Так що так. От так. Хтось скаже, таким ножом хіба ж можна викотувати рибу? Ви знаєте, непогано виходить. Мені подобається. От так. Клац, сказав бідняк. Ще один директор прийшов. От так. А скільки там в мене остається, Леся Петрівна?
Що?
Ну, штук. Бо не можу посчитати. Ну, половина була, було їх 12 штук. Ну, що пополам уже їх заділ. 8? Ого, то це мені ще треба дві як мінімум треба порізати. І буде половина. І тоді вже можна буде звимочувати. От.
Так.
Іди.
Опс. Вірушка, шептушка. Ці животики, хтось каже, найдобріші. Мені теж вони, коли Леся Петрівна обжарює рибу. <laughs> Реально, я їх люблю. І в прошлий раз ми з Євгенієм Івановичем, да, їли. То я реально накайфувався аж до тошноти. Особливо, коли там день не їси, потім прилітаєш, воно жирне, і коли ти їси в охоту, реально по красоті. Але Леся Петрівна усолений товстолоб, вона животики не кидає. Вона зараз вибере те, що таке, ну, краще. Цей раз ми будемо робити в чому? В олії, так? Да?
Ні, буде, мабуть, в томаті і солено.
В томаті і солена буде цей раз. От. Тому що риби небагато. І розділяти на три сорти просто. От. Не хто? Який?
Я.
Я потім передзвоню. О. Як же ж це можна телефон взяти, як ти рибу чистиш? Хтось вже там мені писав, що я буду теж рибу розбирати, Шелудько, по твоїй методиці. Бачите, оказується, у мене вже і методика своя. От. Голови відрізати по ненормальному, щоб нічого в голові не залишилося. Хоч ми голови ми віддаємо їх. Не знаю, що там їсти, звісно. От, вже поїхали голови до Олега Вікторовича. Не, ну, мабуть, на любителя. Може, ми просто не пробували, да? Ще Леся Петрівна каже, одріж собі пару стейків, я зараз так покрамсаю, що не будеш, стейків не буде, будуть половинки. Та яка різниця? Каже, пожарить на вечерю. О. От так. Так. Хвостик на обварочку, бо там кістка велика. Оце сюди, це сюди.
Я думаю, щоб так кожен день рибу лузав, то я б вже і лузав би на раз-два, да? Ні, ну коли ми вибирали хребти, звісно, нарізати було набагато легше. Але їх вирізати, звісно, не дуже мені інтересно. І там вже хочеться, щоб менше м'яса, хоч воно то і обвариться, але все одно не прикольненько. Так, що ми маємо? 3, 6, 7. Ще одненько. Ділаємо і можна буде іти вже вимочуватися. Так що в реальному часі фактично ми з вами розбираємо рибу половину. Не знаю, скільки там відосик зараз по времени йде. Але це в реальному часі. Але риба забирає дуже багато часу. Багато часу підготовки. Оце почистить. Почистить, повимивати, понутрувати. Саме більше кишки не люблю я витягувати. От так. І все. Ну, але цей процес все одно найприємніший. А найприємніший це вже коли на другий день ввечері Леся Петровна витягує на пробу оселедця з відра. От. І вже каже, він готовий. І тоді картопелька, мундірочка, да помідорчик, оселедчик з цибулькою, з олійкою. Просто по красоті. Так що цей раз у нас в прямому ефірі вчора не було оселедця. Ту рибу, яку зробили, реально навіть не хватило взагалі закрити там. І ця риба, яка зараз робиться, вона також навіть не закриває ту потребність тих наших знайомих і друзів, з якими ми працюємо давно, щоб його закрити. О, так що, друзяки, от такий відосик. Так що працюємо, ділимося інформацією, підтримуємо один одного. Так що, в кого є така можливість, працюйте, переробляйте і заробляйте. Ну, а я вже все налупашив і буду нести Лесі Петрівні. Хай вона його замочить. А рукавиці там мені хтось каже, те дроні. Я їх міняю по 10 разів, тому що вони розсипаються. Так що, друзі, отак. Осталась у мене ще половинка і отака в мене красота. Так що на цьому все, 20 хвилин, 6 товстолобіків розібраних. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Підтримуємо наших захисників, працюємо далі. Пока-пока.